Друзі, ну що, підійшов, так скажемо, у нас час Че на е, першій діляночці нашій експериментальній з нашими огірочками. Вони відходять. Зараз плодоношення складає вже десь відсотків десять від, е, від пікового. Значить, воно пожовкло. Безпосередньо температура зараз під тридцять п'ять градусів. На сонці, я думаю, що десь п'ятдесят, дощі е, майже зникли. Дуже висока температура, але це більше пов'язано не з погодними умовами, а з тим, що дев'яносто діб, дев'яносто діб на сорокову добу почалося плодоношення і на дев'яносту добу, ну, воно ще тут трошки квітне, є тут буде ще маленький врожайчик, може там десять-п'ятнадцять відсотків, але дев'яносто діб час ще відходять першого посіву огірочки. Дякую їм, що вони так нас порадували власним врожаєм. Значить, виходить, перше плодоношення сороковий день, останнє. Ну, я не знаю, я буду фіксувати для цікавості, але пік, е, реальне плодоношення, максимальна віддача, е, получається п'ятдесят діб, п'ятдесят діб. Тобто вони плодоносили. Ну, тут ви бачите, да, що одиночні там ще в розеточках є. Фітоспорінчик біт, б, е, бітком, бітобіксидициліном <coughs> обробляв, тому що е, тут дуже багато, дуже багато шкідників. Але для того, щоб їсти і не перейматися за стан власного здоров'я, е, не підживлювалося взагалі фактично. І, відповідно, виключно фітопрепарати, і то на мінімалках, на таких, що, ну, навіть в Київській області набагато більше. Обробляю я. Ось ще є тут трошки огірочків. Значить, на другій ділянці йде повним ходом плодоношення. Це у нас була, задумувалася як експериментальна. На контрольній все добре. Плодоношення поки що відбувається.